Їдемо до моєї любимої подружки в село. Ні, ну як їдемо, скачемо. Це не дороги, це якісь американські горки, звісно, хоч би хребет був цілий. Позвонила вона нам сьогодні, типа, на картошку приїжджайте, а потім шашличок пожаримо, уточку зарубаємо. Ну, ми з мамою ж хороші люди, да, приїдемо обязательно. А самі ж наперед уже подивилися, що там дожді передають, і ніфіга ми ту картошку не посадимо. Так їдемо це з надіждою на шашличок. Головне, щоб усе по цій дорозі зуби осталися на місці. Їдемо до моєї любимої подружки в село. Ні, ну як їдемо, скачемо. Це не дороги, це якісь американські горки, звісно, хоч би хребет був цілий. Позвонила вона нам сьогодні, типа, на картошку приїжджайте, а потім шашличок пожаримо, уточку зарубаємо. Ну, ми з мамою ж хороші люди, да, приїдемо обязательно. А самі ж наперед уже подивилися, що там дожді передають, і ніфіга ми ту картошку не посадимо. Так їдемо це з надіждою на шашличок. Головне, щоб усе по цій дорозі зуби осталися на місці.